Не бійся, брате.
Це трейлер до українського кіно «Легенда Карпат», над створенням якого наразі працюють кіномитці. Він про життя Олекси Довбуша. Режисер Сергій Скобун каже, прикро, що вітчизняні кінострічки, зокрема й ця, зазвичай створюються недержавним коштом.
На жаль, держава нам дуже мало допомагає. На жаль. В основному це є приватні певні там інвестиції, це приватна допомога, це допомога приватних колекціонерів. Ті люди, які володіють певними там історичними речами, вони допомагають нам абсолютно безкоштовно.
Для того, аби фільм максимально відображав ті часи, кіномитцям потрібен був вишитий одяг з бабусиної скрині. Сергій Скобун каже, його вразило, коли мешканці Карпат, вперше побачивши їх, приносили сімейні реліквії безкоштовно, аби лишень вони могли розвивати якісне українське кіно.
Майбутнє України – це є кіно, українське кіно. І нам якраз цей час, коли треба створити наших героїв. Поки ми не будемо мати своїх героїв українських, на кого би діти рівнялись, на якого діти полюбили, були би для них якимось ідеалом таким. Поки ми будемо дивитись американське кіно, російське кіно про ментів, поки не буде нічого у нас.
Режисер документального фільму «Красна Маланка» дивиться на розвиток українського кіно не так песимістично. Каже, в Україні вже створено багато стрічок, які варті уваги.
Чоловіча справа Степанської, Поодалік і Між нами Горностай Каті і Обійми Філіпа Сотниченка. Я вважаю, що це така знакова картина.
Своєрідним поштовхом до ще більшого розвитку саме українського кіно і за участі саме українських акторів найімовірніше стануть події на Сході, вважають фахівці.
Якщо суспільство має певний попит, а суспільство сьогоднішній день має певний попит національному продукту, то під цей попит є і пропозиція. І цю пропозицію ми намагаємося забезпечити, цю пропозицію.
Сприятимуть цьому, сподіваються, і сучасні технології.
Засоби фільмування стали набагато дешевші. Не потрібно там ганятися за плівкою і за всім процесом проявки. Є фотоапарат, ти можеш фіксувати. Головне ідея і головне, ну, якби думка, яку ти хочеш втілити.
Зважаючи на це, кіномитці впевнені, що з'явиться чимало стрічок, присвячених подіям в АТО і справжнім, а не вигаданим українським героям. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.